Вітаю! Перед початком курсу я хотів би розказати вам про те, що таке астрономія. Але, скажете ви, навіщо воно вам треба? Ми самі знаємо, що таке астрономія. Ми ж прийшли нею вчитися. Астрономія – це така наука про зірки, про планети, про якісь такі хвостаті штуки, які літають у космосі, про те, як люди туди час від часу посилають таких здоровенних роботів, які сідають на ці штуки і беруть якісь проби звідти ґрунту, фотографують там все і роблять класні селфі. Ну, в цьому є доля істини, але все-таки астрономія має свої певні межі. Для того, щоб визначити ці межі, для того, щоб зрозуміти, що ж конкретно ми будемо вивчати, давайте розберемося в тому, чим вона являється і чим не являється. Тож, астрономія в дослівному перекладі з грецької мови означає закони зірок. Але ці закони люди у різний час бачили по-різному. Скажімо, у часи Аристарха і Птолемея в основному надавали значення вивченню розміщення світил на небі, їхньому руху, вимірам їхньої зоряної величини, тобто блиску. Ну і, звичайно, надавали великого значення спостереженню різних астрономічних подій, як то, скажімо, сонцестояння чи рівнодення, або й затемнення сонця чи місяця. Особливо пильно ставилися до дуже рідкісних подій, як то поява комет або ще щось подібне. Зараз усі ці знання об'єднані в два розділи астрономії, які називаються астрометрія та небесна механіка. Перша вивчає розміщення світил на небі, а друга – їхній власний рух на небесній сфері. Але в ті далекі часи це була вся астрономія, і саме у цьому всьому надавали ключове значення. Тому в ті часи було абсолютно нормальним суміщати астрономію та астрологію. Сферу знань, яка заснована на твердженні, що розміщення і рух світил якось впливає на долі тих, хто знаходиться на землі, на долі людей. Та як би хотілося потрапити у ті часи і сказати людям одну єдину фразу: люди, не зазнавайтеся, тому що ви не настільки важливі для цього всесвіту, щоб він переймався вашими долями. Але тоді люди вважали себе центром всесвіту, навколо якого крутяться світи, навколо якого крутяться зірки, планети, навколо якого обертається все.
Але ось на дворі 16 століття, помирає Коперник, і люди все-таки дізнаються про те, що Земля – це не центр Всесвіту. Потім люди винаходять телескоп, і вже перші погляди показують, що зірки принципово відрізняються від планет. Юпітер показує нам свої супутники, Сатурн свої кільця, Місяць показує нам свої дивовижні кратери, але зірки так і лишаються світними точками. Тож людство задає собі питання, що ж таке планети і що таке зірки, з чого вони складаються? Власне, мабуть, десь у той період і зародилася така наука, яку ми зараз називаємо астрофізика, і інша наука, яку ми називаємо планетологія. 17 століття принесло ще одну науку, яка входить до складу астрономії. Власне, космологію, науку про будову Всесвіту. Справа в тому, що космологія як наука зародилася саме десь в оцей період, коли астроном Вільям Гершель вперше описав крупномасштабну структуру розміщення зірок на нічному небі. Але їй судилося пережити своє друге народження. І це сталося вже в 20 столітті, в першій половині, після робіт Едвіна Габла. Саме в ці часи ми зрозуміли, що існують цілі зоряні острови, величезні зоряні острови, які називають галактиками. І саме тоді зародилася позагалактична астрономія, саме тоді пережила свою справді найбільшу революцію космологія. А через деякий час, зразу після цих досліджень, появилась іще одна наука – космогонія. Наука про те, яке було минуле нашого Всесвіту, яким буде його майбутнє. Це сталося після того, як видатний вчений Джордж Гамов розробив теорію Великого вибуху. До речі, корінний одесит. Перша половина ХХ століття взагалі стала дуже насиченою для астрономії, тому що саме в ці часи було зроблено ще одне відкриття. Була фактично випадково винайдена радіоастрономія. Це зробив американський вчений Карл Янський. Причому зробив він це чисто випадково, виявивши перше позаземне джерело радіовипромінювання. 50-ті роки ХХ століття принесли нам рентгенівську і гамма-астрономію, які з'явилися із запусками стратосферних зондів і ракет.
А 17 квітня 1967 року астрономія перестала бути спостережною наукою. Вона стала експериментальною. Саме в цей день здійснив посадку на місяць американський космічний апарат Surveyor 3, який перше зачерпнув своїм ковшом позаземний ґрунт для його вивчення. Сьогодні ми бачимо, що на поверхні планет відправляються цілі дуже-дуже складні лабораторії, які проводять цілі серії різних хімічних, фізичних дослідів із ґрунтом, із поверхнею космічних тіл. Але в цей день зародилася така собі експериментальна астрономія. Ну і вже зовсім недавно з'явилися такі галузі астрономії, як нейтринна і гравітаційна астрономія, і народження яких ми зараз з вами бачимо у цей час. Ну і також з польотами тварин, і особливо людини у космос, зародилася така наука, як астробіологія, про яку зараз згадують все частіше. Особливо із новими відкриттями планет поза сонячною системою. Ну і зараз астрономія формально все-таки вважається поки що наукою, але фактично вона вийшла далеко за межі цього поняття, ставши таким собі міждисциплінарним напрямком досліджень, яке включає в себе і, власне, астрономію, і фізику, і хімію, і біологію, і геологію, яка зараз називається планетна геологія, і навіть психологію.